Апеляційну скаргу захисника адвоката Малоузова, діючого в інтересах особи, яка притягається до адміністративної відповідальності Гарніка, задовольнити. Постанова Амур-Нижньодніпровського районного суду міста Дніпропетровська від 2 травня 2025 року щодо Гарніка Ігоря Степановича визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 2 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення, скасувати. Провадження по справі про адміністративне правопорушення стосовно Гарніка Ігоря Степановича закрите на підставі пункту 1 частини 1 статті 247 Кодексу України про адміністративне правопорушення у зв'язку з відсутністю складу адміністративного правопорушення, передбачено частиною 2 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Постанова апеляційного суду набирає законної сили негайно після винесення, остаточно оскарження не підлягає, повний текст постанови буде оголошений 4.07.2025 року о 10 години. Підпис судді. Вам чутно було, зрозуміло?
Так, ваша честь, дякую, все зрозуміло.
Дякую за участь, до побачення.
До побачення.